Добрий день, YouTube. Сьогодні вже 15 лютого. Все, моя розсада, тільки що її полив. Все видно, як вона підросла. Вже є два шершавих, ось третій. Третій. Трошки потягнулись до сімідольки. Ну то нічого. Края, конечно, не фонтан. Ну там, де під лампою, там красивіші. Хочу показати вам землю. Чи землю, корінь. Сейчас я все достану стаканчика. Ось все, сейчас у нас фокусируется. Оце білі нитки. Це корінь. Ось все тут два листа шершавих, семидолька. Ну, земля, конечно, бомба. Не зря я. Снігу було по коліна. Я поїхав і привіз. Поїхав і привіз. Такий от корінець виходить. Зараз назад його. Стаканчик запакую. Опа. Тут він. Ну що, ще 5 днів. 5 днів вони будуть тут, в цих яслях. А потім підуть в теплицю, вже є такі листки на пів моєї долоні. Ну, нормально, трошки вони, звісно, потягнулися в началі. Ну, потім остепенились. Є, звісно, такі ось трошки. Ну, основна маса нормальні. Щоб 100% був виход. Тут не лабораторні условия. Але в цьому році поки нічого не перегнило, нічого не відгнило. Тобто всі штуки, що посіялися, всі штуки й виросли. Оця ще мала, ще сімідольками, ще тут шершавого листка нема. Ну, на 4 пальця потягнули сантиметрів до 10, одні більше, другі менше.
Ці ось теж доганяють уже тих, що там. Ті вообще. Ну, сейчас покажу, є такі лопухи. Уже з долоню. Ось все, листок. Листок капітальний. Ну, листок. То есть, вже вони своє взяли, вже вони пішли. Зараз їх трохи підзакалить. І все. На 20 число надо готовить площу, садиться. Садиться, така от росада получилась на сьогоднішній день.